Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови у п'ятому класі. Тема нашого заняття – вимова і правопис префіксів з, с, зі, роз, розі, без. Сьогодні, діти, ви зможете поглибити свої знання про префікси, опрацювати правила написання префіксів з, зі, с, роз, розі, без, навчитися правильно використовувати дані префікси на письмі та в усному мовленні. Для початку пригадайте, з яких значущих частин складаються слова. Як називається значуща частина, яка стоїть перед коренем? Для чого служить ця частина слова? Отже, слова складаються з таких значущих частин: корінь, закінчення, префікс, суфікс, основа. Значуща частина, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Префікси служать для утворення нових слів. Порівняємо написання та вимову слів, утворених за допомогою префіксів роз або без. Радісний. Пишемо безрадісний, вимовляємо безрадісний. Системний. Пишемо безсистемний, вимовляємо безсистемний. Жаліти. Пишемо безжальний, вимовляємо безжальний. Шити. Пишемо розшити, вимовляємо розшити. Отже, кінцевий приголосний префіксів роз і без вимовляємо по-різному, залежно від початкового звука кореня. Перед голосним або дзвінким приголосним звучить чітко: розмотати, безоплатний. Перед глухим приголосним при швидкій вимові може оглушуватись. Вимовляємо безхмарний і безхмарний. Перед «с» вимовляється як звук «с» – безсердечний. Перед шиплячим приголосним відбувається уподібнення – розжувати, безшовний. Запам'ятайте, незалежно від вимови, в кінці префіксів роз і без завжди пишемо букву «з». Розхвалити, розпитати, розшити, розжитися. Безстрашний, безпечний, безжурний, безшовний.
Розглянемо випадки вживання префіксів з, с, зі. Префікс з незалежно від вимови передається буквою з. Змалювати, зцідити, зшити, зжити. Хоч вимовляємо змалювати, зцідити, зшити, зжити. Запам'ятайте фразу «кафе – птах». Саме перед приголосними К, П, Т, Ф, Х відповідно до вимови пишеться префікс «с». Схвалити, стекти, сформувати, скотити, спекти. Для полегшення вимови перед збігом приголосних вживається префікс «зі». Гнати – зігнати, рвати – зірвати, йти – зійти. Те ж саме стосується і префікса «розі». Розігнати, розірвати, розійтися. А тепер попрацюємо практично. Пропоную виконати вправу «Відгадай слово». Приховані слова, відгадки повинні починатися префіксами «роз» або «без». Повідомити про якусь подію. Довідатись про щось, звернувшись до людини. Синонім до слова «хоробрий». Зробити неспокійним кого-небудь. Прикрасити одяг бісером, вишивкою. Відсутність порядку. Який не вміє читати і писати. Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Отже, повідомити про якусь подію, розказати. Довідатись про щось, звернувшись до людини, розпитати. Синонім до слова хоробрий, безстрашний. Зробити неспокійним когось, розхвилювати. Прикрасити одяг бісером, вишивкою, розшити. Відсутність порядку, безлад, який не вміє читати і писати, безграмотний. Наступна вправа називається «Віднови прислів'я». Перепишіть речення, вставивши пропущені префікси. Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно.
Звірте написане. Умій сказати, умій і змовчати. Зима спитає, як літо провів. Немає друга – шукай, а знайшов – бережи. Лиха іскра і сама згорить, і село спалить. Гарне створити важко, а зіпсувати легко. За один раз дерево не зітнеш. Мала мурашка, а гори сточує. Я впевнена, що це завдання не викликало у вас труднощів. І на закінчення пропоную ще одну вправу. Вона називається «Три скриньки». Ваше завдання – записати підряд слова, розподіливши на три колонки. В першу колонку із префіксом «з», в другу з префіксом «зі», в третю з префіксом «с». Якщо ви правильно виконаєте завдання, то з останніх літер прочитаєте прислів'я. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Отже, перша скринька – це навчання, друга – захоплення, третя – відпочинок. Утворене прислів'я: на кожну справу є свій час. Наше заняття закінчується. Ваша перша скринька поповнилась новими знаннями. Ви добре попрацювали, тому настав час зайнятися улюбленою справою або відпочити. Усього найкращого і до нових зустрічей!